На сьогодні в місті Черкаси продовжується підготовка до нового опалювального періоду, продовжується проведення гідростатичних випробувань. Так, Черкаська ТЕЦ продовжує випробувати магістраль по вулиці Благовісна, це район вулиць Богдана Хмельницького, Митницька, Пастерівська. Крім того, сьогодні Теплокомуненерго планує завершити гідравлічне випробування від котельні по вулиці Кухарця, запустить пару будинків, за виключенням 5 житлових будинків, в яких планується заміна теплової мережі по інвестпрограмі Теплокомуненерго. І в зв'язку із складністю виконання робіт ці будинки будуть близько 2 місяців без гарячого водопостачання. Станом на сьогоднішній ранок 220 будинків у нас без гарячої води в зв'язку з проведенням гідравлічних випробувань. Крім того, Теплокомуненерго зараз оголосило тендер по заміні двох безгосподарських мереж. Це Чехова 209-211, де на сьогодні вже виявлено пориви мешканці без гарячої води. Після проведення процедури закупівлі будуть розпочаті роботи. Також продовжуються роботи по заміні теплової мережі по Нижній Горовій. Загалом, якщо це брати по бюджету по безгосподарських мереж, це буде 11 безгосподарських мереж, які в критичному стані і впливають в першу чергу на теплопостачання і в тому числі й на гаряче водопостачання. Крім того, буде проведено ще далі гідростатичні випробування, це Південно-Західний район, Митниця, і район Д.